Позаду півроку бойової служби, захист позицій поблизу Маріуполя. Тепер більше сотні воїнів окремої бригади морської піхоти мають право скласти іспит на чорний берет. Для цього їм потрібно пройти кілометрову смугу перешкод.
Побежали! За мной! По окопу пригнулись! Подтянемся быстрее!
За діями свого підрозділу спостерігає командир, досвідчений морський піхотинець з позивним «Апостол».
Очень приятно, что традиции продолжаются даже в тяжелое время в морской пехоте. Ну, вот. Приятно, что ребята все это понимают и воспринимают это правильно. Ну, так что традиции будут продолжаться дальше.
Вояки впевнено долають смугу перешкод.
Легше. Чому?
Тому що це навчання. Тут краще. Тут чай гарячий нас жде, бутерброди та жизнь, лафа.
Тільки після успішного складання іспиту 123 бійця здобули право урочисто скласти клятву морського піхотинця та отримати чорний берет.
Моя держава чекає від мене сміливих, рішучих дій, стійкості в бою. Клянусь!
Служу українському народу.
Після урочистостей морські піхотинці повертаються на свої позиції на першу лінію оборони поблизу Маріуполя.